Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк вважає, що політичні мітинги і політичні заяви мають робити політичні партії, а не органи державної влади. Тому у виїзній сесії він участі не брав. Також голова ОДА подякував правоохоронцям за оперативність у затриманні членів "Тризуба", які приїхали з повним арсеналом зброї колядувати на Прикарпаття саме тоді, коли тут перебував президент України і голова Верховної Ради.
Останню виїзну сесію голова облдержадміністрації оцінює двояко. Добре було б, каже він, якби політикою із заявами про свою позицію займалися партії, а не органи державної влади, яким є обласна рада. Зрештою, каже голова облдержадміністрації, немає бажання своєю присутністю піарити ту чи іншу політичну силу.
Сесію обласної ради, як правило, проводять в сесійному залі обласної ради, це раз. По-друге, повідомлення про сесію обласної ради я отримав за 2 години до проведення сесії обласної ради. А по-третє, традиційно на Новий рік я їду відвідувати Василів. І живих, і тих, які вже давно в кращих часах. Це в мене традиція. А ходити по мітингах я не ходив, не ходжу і ходити не збираюсь. І підтримувати якісь політичні партії, створювати піар їм кампанії своєю присутністю я не збираюсь.
Висловив своє ставлення голова облдержадміністрації щодо арештів членів організації «Тризуб». Очільник області розповідає, коли дізнався, що в області виявлено озброєних людей, які зняли будинок в зоні зльоту посадки літаків, то був змушений повідомити про це охорону президента. Виліт літака глави держави перенесли з Івано-Франківська до Львова, а озброєних тризубців оперативно затримали.
Я хотів би подякувати правоохоронним органам, які чітко спрацювали над арештом озброєних людей, які перебували на території області під час перебування на території області охороняємих осіб держави, президента України Віктора Федоровича Януковича і голови Верховної Ради України Володимира Литвина. <clears throat> Хто ці люди? На них написано не було. А якби було написано, що Тризуб, все одно вони були б арештовані, оскільки були зізброєні. Наскільки мені відомо і вам, що Тризуб імунітету від арештів немає, недоторканості. А оскільки отримана була інформація, і не отримана інформація підтверджена, коли арештували, затримали першу групу, яка виїхала <clears throat> з Галицького району, з одного з будинку, її затримали у Рогатині і виявили в машині автомат, гранату, 2 магазини патронів, 124 патронів запасних. А потім, коли з цього ж будинку виїхала ще одна група колядників в лапках, і теж у сумці знайшли пістолет, а потім поїхали до водія додому, жителя Самбора, і знайшли в нього ще наган. А коли стало відомо, що у Загвізді Невідомі особи до Нового року за 2 місяці зняли в оренду будинок, і власник цього будинку їх в обличчя не бачив, і що вони там роблять, не знає, а гроші отримав по перерахунку. А цей будинок знаходиться на трасі взльоту посадки літаків. То коли я цю інформацію ще мені доповіли ранком, в 9 годині, мені стало дуже невесело. І тоді я сидів з 9 десь до 12 години, як на пательні в своєму кабінеті, чекав інформацію, арештують їх, візьмуть чи ні. Їх, слава Богу, теж узяли, а коли зробили огляд будинку, там теж виявили дві гвинтівки з оптичними прицілами. І можете собі уявити мій стан, як мені легко було набирати трубку телефону президента України Віктора Федоровича Януковича і дзвонити, казати, що ви зараз у Франківськ не прилітайте.
Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для каналу НТК.